Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – виготовлення підковдрника. Підковдра – це спеціальний чехол, який одягають на ковдру. На сьогоднішньому уроці ми навчимося виготовляти підковдру з застібкою на тасьму блискавка. Від краю тканини відкладаємо ширину ковдри, в даному випадку сто вісімдесят сантиметрів. Додаємо припуск одна ціла п'ять десятих сантиметра, припуск на обробку зрізу. Вколюємо кравецьку булавку, перегинаємо тканину та викроюємо підковдру. Починаємо виготовляти підковдру з обробки застібки. Складаємо тканину лицевою стороною всередину та урівнюємо зрізи. Намічаємо місце розташування застібки. З обох сторін відкладаємо по двадцять сантиметрів. Зшиваємо шириною шва два сантиметри. На початку і кінці виконуємо закріпки. Припуски на шви розпрасовуємо. Обробляємо застібку в рамку. Запрасовані припуски накладаємо на тасьму так, щоб вони доходили до зубчиків тасьми. Сколюємо булавками. Настрочуємо припуски шириною шва нуль п'ять нуль шість сантиметра, роблячи поперечні закріпки. Зрізи підковдрника обробляємо білизняним подвійним швом. На сьогоднішньому занятті ми з вами навчилися виготовляти підковдрник з застібкою на тасьму блискавка. Бажаю успіхів, до нових зустрічей!